На вашу думку, чому в новинах Семена Семенченка називають командиром батальйону «Донбас», якщо фактично він не брав участі в бойових діях? Більше того, він ображав своїх бійців. Комбатів, комбригів, всіх людей, що хоч раз були в бою, критикувати не буду. Це моя принципова позиція. По Семену так само. У них є проблеми в Донбасі, але вони їх хай вирішують самі. Це, цей підрозділ мені не підпорядкований. Чи вважаєте ви сучасну існуючу систему управління державою ефективною? Що збираєтесь змінити? Сьогодні Лукашенко заявив, що П С фінансував, фінансувався Януковичем. Обізнаний Лукашенко, я б сказав. Проти Тимошенко. Отак от. Але повстав проти нього самого. Що, на вашу думку, змусило його казати такі несенітниці? Ну, Лукашенко завжди не при своєму умі, так би мовити, знаходиться, тому, тому таке може бути. Е, у нас, до речі, дуже багато білорусів воює в складі добровольчого українського корпусу і відмінно воюють. Та не тільки білоруси. Росіяни воюють проти російського імперіалізму, грузини воюють, вірмени воюють, азербайджанці воюють, євреї воюють. Навіть один равин є в дев'ятому окремому батальйоні, Макс позивний. От так воює, оторваний повністю. На одному е, ізраїльський прапор в рукаві, на другому синьо-жовтий прапор, з квітня місяця, не в одному з ним бою був. Про існуючу державну систему, вона неефективна і тут навіть мови немає. І вона потребує повного перезавантаження і революційних змін. Бо ця державна система, вона ще призвела вже до двох революцій. Не хотілося, щоб і до третьої призвела, бо вже краще жити так стабільно, да? Тому будемо її міняти. Але для нас найголовніше в державній системі управління вже те, що я говорив, налагодити ем, нормальну е, систему національного народовладдя, коли люди будуть е, самі вирішувати долю е, свою, а не чиновники там і всі інші. Для того, власне, там цілий пакет заходів ми будемо пропонувати через Верховну Раду.